Україна проти вирішення конфлікту силою, каже президент. Київ і далі буде дотримуватися мінських домовленостей, які визнав увесь цивілізований світ. А міжнародний тиск на Росію та посилення української армії змусять Кремль врешті поступитися, переконаний Порошенко.
Путіна немає іншого виходу. Росія зараз платить надзвичайно високу ціну за санкції і за свою авантюру, і за анексію Криму, і з агресію на Донбасі. За оцінками агентства Bloomberg, Росія втратила сто п'ятдесят мільярдів доларів лише із-за агресії. Росія втратила десять відсотків свого валового внутрішнього продукту. Росіяни, різко впав їх рівень життя. Росія не зможе і не буде продовжувати е, цю лінію.
Боронить Україна.
Саме тому, на моє глибоке переконання, запишіть, Україна здатна отримати план дій щодо членства в НАТО до дві тисячі двадцять третього року. І в плані дій щодо членства буде записано перелік кроків і дата, як дорожня карта.
Не менш болюче для
Ми ствердили європейський вибір, встояли в суворій боротьбі з зовнішнім ворогом. І в мене немає сумніву, що мир точно не за горами. Та внутрішній виклик, який стоїть перед нами, він не менший, ніж загроза зі Сходу. Корупція, бідність, економічна відсталість – це найсильніша загроза і найсильніший союзник бойовиків, терористів та інтервентів.
Дежавю, рецепти того, хто витягнув країну з руїни і що йому видно з висоти його вісімдесяти.
Мы поставили все-таки точку. И сегодня я глубоко убежден, что после короткого промежутка времени прекратится всякая спекуляция насчет украинско-российских отношений.
Травень дев'яносто сьомого до Києва приїхав російський президент Єльцин, аби публічно освідчитися Україні.
Я даже в семье нашел украинскую кровь. У меня семья большая, девять человек. Есть.
Наверное, вам помог наш президент.
Стати крилатою і сказати
Утром проснулся, стал думать, что ты сделал для Украины прежде всего.
Стратегічний договір про дружбу, співробітництво та партнерство з Росією остаточно закріпив статус двох колишніх партнерів по радянському шлюбу. Особисті кордони, повага до територіальної цілісності.
Самое главное, что мы равноправны. Самое главное, мы не претендуем ни на какие, так сказать, земли.
Заводу. У Раду потрапляє ще за часів У Р С Р. З дев'яносто першого по дев'яносто четвертий рік Кучма нардеп, член комісії з питань оборони і державної безпеки. Після розпаду Радянського Союзу у жовтні дев'яносто другого року замінив на посаді прем'єр-міністра Вітольда Фокіна. Згідно з законом, який прийняли у листопаді дев'яносто другого року, Кучма на шість місяців отримав фактично диктаторські повноваження. Зокрема, право видавати прирівняні до законів декрети і призначати керівників регіонів. Після завершення дії закону прем'єр наполягав на їхньому продовженні, але Рада йому відмовила, і Кучма подав у відставку. На виборах у березні дев'яносто четвертого вдруге обирається у Верховну Раду. Під час дострокових виборів у дев'яносто четвертому році Кучма обігнав свого попередника Леоніда Кравчука. Хоча останній в першому турі виборів лідирував. Найбільше Кучму підтримували в Криму і Севастополі. Західна Україна була за Кравчука. Керівником його виборчої кампанії був Дмитро Табачник. Кучма як кандидат підтримувався Росією.
Основні передвиборчі гасла – промислове зростання, економіка в пріоритет політики, проблеми з національно-патріотичної сфери Кучма відсував на останній план. Обіцяв запровадити в Україні двомовність. Хоча до влади Кучма прийшов на проросійських гаслах, згодом він почав шукати союзників у націонал-демократичному таборі. За перші роки його президентства на українському ринку з'явилися фінансово-промислові групи. Пізніше з них сформувалися бізнес-структури теперішніх олігархів. А під час другого президентського терміну Кучми олігархічні клани міцно укріпилися. Зокрема, зять другого президента Віктор Пінчук – один із найзаможніших людей України. Також він запустив сертифіковану приватизацію. За оцінками експертів, своїх цілей не досяг, але дозволив формально велику частку економіки зробити приватною. Колишні землі колгоспів поділили між селянами. Також провів грошову реформу. У зовнішній політиці Кучма був дуже багатовекторним, намагався співпрацювати з усіма. За його президентства Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки, зокрема з боку Росії, яка згодом анексувала Крим і напала на Донбас. У листопаді дев'яносто дев'ятого року вдруге сідає у крісло президента. Під час цього терміну все йшло менш гладко. Навколо нього було чимало скандалів. Від касетного скандалу та звинувачень у вбивстві журналіста Георгія Гонгадзе до конфлікту за острів Тузла. Восени двохтисячного року вся Україна живе касетним скандалом. У дві тисячі одинадцятому екс-глава департаменту зовнішнього спостереження ем ве ес Олексій Пукач визнає, що власноручно вбив Гонгадзе, а серед замовників називає ім'я Кучми. Щоправда, суд так і не довів вину тодішнього президента. Попри це, недовіра до президента падала. Опозиція організувала акцію «Україна без Кучми», а Рада намагалася кілька разів висловити недовіру главі держави. У жовтні дві тисячі
Треба віддавати собі отчет, як по-українськи, звіт. Звіт. Що буде завтра?
Я, я хочу таку народну мудрість українську сказати. Коли щось таке вирішується приблизно, то кажуть, плив-плив і на березі втопився.
Я своє відпрацював.
Я думаю, что э, мы э, в обязательном порядке, как говорят, от разговоров перейдем к делу. Э, Цель э, европейской интеграции – это прежде всего проведение реформ в Украине. И э, эти реформы я в обязательном порядке.
Це ми. Ті, кого поділили на правильних і неправильних, на малоросів і вишиватників, ті, кого називають бидлом, клоунами, хохлами. Але ми – це українці. На заході, сході, на півночі, півдні і в центрі. І ми втомились стояти на місці, чекаючи, поки закінчиться ця епоха. Епоха жадібності, бідності, брехні. Тому ми робимо це разом. Україномовні і русскоговорящі, заможні і безробітні. Ті, хто захищає Україну, і ті, кого змусили шукати щастя за кордоном. Ми різні, але такі однакові. Об'єднуємось, щоб рухатись вперед. Адже двадцять першого квітня вибір тільки один. Минуле чи майбутнє.
Добрий день, дорогий глядач! Вітаю вас на каналі Зої Кускової, каналі, куди запрошена будь-яка людина, яка має якусь свою точку зору і хотіла би її висловити.
А яка тема? Вибори. Вже частіше ми чуємо в мережі, в суспільстві розмови про те, що нас підштовхують до виборів. Підштовхують з Заходу і підштовхують всередині псевдоопозиціонери, які хочуть до корита, які розуміють, що запахло вже кров'ю і потрібно просто дорвати того, хто заважає їм туди піти. А півроку пройшло з тих пір, як я записала відео про те, що нас готують до перемовин, а значить до поразки. Інтерв'ю Зеленського журналу «Тайм» і інтерв'ю Залужного The Economist а, говорять про те, що нас готовлять до, готують до перемовин, і ці перемовини мають відбуватись між президентом України і президентом Росії, але цим президентом має бути не Зеленський. А Зеленський має залишитись героєм а, в очах людей одних, прихильників а, того, щоб війна закінчилась перемогою. А той президент, який прийде, він має стати героєм для інших людей, які хочуть припинити війну і зберегти життя людей, які ще залишились живі. А, коротко зачеплю вам е, інтерв'ю Залужного і Зеленського, але до того я хотіла би анонсувати, що говорити ми будемо сьогодні про програму, які нам пропонують, про кандидатів, але говорити я буду про них загально, без, без імен, просто щоб люди зрозуміли, щоб мої глядачі зрозуміли, якщо ви маєте змогу донести цю думку до інших, що нас знов водять по колу. А інтерв'ю Зеленського, всі його пункти, всі його тези приводять нас до одного. Зеленський хоче продовжувати війну, а зброї на це нам Захід не дає. Оточення Зеленського, тобто є політики в Україні, які вже не хочуть а, продовжувати війну, є. Про це в цьому інтерв'ю наголосили, так? Наголошено на тому, що Зеленський єдиний, хто не бачить ніяких перемовин, так? Але нам тут же пишуть, що немає зброї, немає гідної допомоги з Заходу, республіканці нібито не хочуть нам допомагати. І а, який е, висновок напрошується у читача? Що воювати немає сенсу. Так? Без зброї воювати немає сенсу, але якщо Зеленський хоче продовжувати цю війну, е, то це недоречно, не, то це абсурдно, і все ж таки ми маємо погодитись на те, щоб сісти за стіл перемовин. Тобто не Зеленський ініціатор, а саме ми. Ми, народ, повинні бути ініціатором, нас до цього підштовхують. А інтерв'ю Залужного говорить про те саме, що в нас немає зброї, але він ще там проболтався, що він неправильно вів стратегію. Була неправильна стратегія, він хотів виснажити е, армію Росії, вбивши сто п'ятдесят тисяч е, солдат, і припинити війну. Що абсурд, що смішно, таке взагалі краще би не казали. Взагалі я не розумію, як а, Залужний, е, маючи свої якісь е, е, повноваження, бігає по інтерв'ю замість того, щоб, якщо є проблема з озброєнням, складати список, складати свою стратегію і звертатись до вище стоячого керівництва з вимогою цією зброєю забезпечити його армію. Але ж ні. Залужний також розповідає, що зброї немає, що стратегія була невірна, всі у розпачі, республіканці не допомагають. На цьому фоні в Сполучених Штатах Америки обраний Майк Джонсон, спікер Палати представників новий, висунув, здається, дванадцять вимог до президента Байдена і президента Зеленського, дванадцять пунктів для того, щоб почати голосувати знов за допомогу Україні. Головними з них були це ті, що потрібно надати план перемоги зі списком необхідного саме для перемоги, не для продовження війни, яка є виснажливою і вбивчою для України, а саме перемоги. Тобто через два роки війни Байден не надавав Конгресу плану перемоги, а Зеленський, як ми пам'ятаємо, не скористався ленд-лізом. Е, і ця вимога до двох, до Байдена і до Зеленського. План перемоги, список необхідного. Вимога до Байдена надати інформацію по тим санкціям, які були е, е, до Росії включені, але вони не працюють. Ми бачимо, що два роки війни Росія тільки збагачується, тому що Росія торгує нафтою, ціна на нафту висока через а, політику саме Байдена. Тому ця Росія ніколи не виснажиться з політикою Байдена, а, з нафтовою політикою, енергетичною політикою Байдена. Тобто і звіти, куди пішли ті гроші, які були виділені нібито на Україну, ми знаємо, це більше ста мільярдів, сто тринадцять, здається, озвучених, які голосував Конгрес на Україну, але ми знаємо, що до України дійшли сорок, а на озброєння двадцять. Тобто потрібен звіт, куди пішли ці гроші від обох, від обох Зеленського, Байдена потрібен план перемоги зі списком і звіт по санкціям від Байдена Конгресу. Це головне, і республіканці при цих умовах не відмовляються допомагати Україні, навпаки, вони хочуть знищити е, в цій війні саме Росію. Не Росію територію державу, а щоб поразка була Росії, а не України. На цьому зазначив також Майк Джонсон.
А Байдену не сподобалось те, що розділили допомогу Україні і Ізраїлю. Він може ветувати всі закони, він може тормозити це. І, звісно, якщо ми поглянемо на політику дворічну Байдена і Зеленського відносно війни в Україні, небажання привести Україну до перемоги, воно нікуди не поділось. Тому навряд чи від Байдена і Зеленського буде план перемоги, буде список і все те, що вимагає Джонсон для того, щоб допомогти Україні в перемозі, саме перемогти. А, тому ніяких кроків, я так думаю, я вважаю, ні Зеленський, ні Байден робити не будуть. Але в цій всій історії крайнім повинен бути саме Захід і саме республіканці. Тому Зеленський йде в Тайм і видає з себе жертву, так, що він дуже хоче воювати, а йому не допомагають. І Залужний іде в The Economist і розповідає, що не допомагають зброєю, в нас страшні втрати і нас ставлять перед вибором. Або ми продовжуємо війну без зброї і втрачаємо своїх людей, або ми сідаємо за стіл переговорів. І цей вибор, вибір маємо зробити ми. Якщо Зеленський такий патріот України не йде на це, то, звісно, нам потрібно обрати іншого президента. І тут нам підсовують президентів, кандидатів, ну, типу Арестовича і типу Єлісєвича. Я назву сьогодні двох. І чим характерні ці кандидати? Вони обидва російськомовні. Тобто вони принципово не переходять у своїх спічах, у своїх блогах на українську мову. Принципово. А, знаючи, що це, ну, якби важливо, так, для України все ж таки підтримувати свою культуру, свою мову, але принципово вони цього не роблять. А в кожного з них є там якась програма, і е, кожен з них, і той, і той, готовий сідати за стіл перемовин. Єлісєвич вже декілька місяців про це заявив, що потрібно домовлятись, е, ну, виправдовуючи це замороженням конфлікту. Всі ми знаємо, що замороження конфлікту – це дорівнює втрата територій, які вже під окупацією. А е, Арестович двічі за останній місяць літав в Вашингтон, мабуть, він пропонував себе на цю посаду, е, приносив своє резюме, і після чого він покинув Україну і сказав, що нам потрібно договарюватися. Е, до того ж є його відео за час війни записане, де він там дуже м- погано говорив про те, що про тих людей, які хочуть домовлятися. Ні-ні-ні, ми не можемо, ми ніяк. То зараз він каже, треба договарюватися.
І ось ми маємо двох кандидатів, які готові домовлятися з Росією. Ці кандидати, я назвала їх прізвища тільки для того, щоб ви мали їх як приклад. Вони кожен сам по собі не є суб'єктом політики для мене. Це звичайні об'єкти, на які покладені перві певні функції, тобто перемовини. Так? Будь-який кандидат, який зараз буде висуватися і буде обиратися, головне, що він потрібен зробити, це закінчити війну поразкою України. Втрата України е, частки своїх територій ще більшою, ніж дві тисячі чотирнадцятого року, втрата України, Україною сотні, сотень тисяч українських дітей України, воїнів, жінок, дітей, я всіх рахую. Це більше, я вважаю, що це сотні тисяч. Це поразка України. Її можуть як завгодно називати, але це поразка. І ось ці кандидати, вони призвані це все гарно оформити. Щоб це виглядало як вибір українців, тому що Захід нас зрадив. Але нас зрадив не Захід, нас зрадили ліваки. Нас зрадила Демпартія, нас зрадила нинішня адміністрація Байдена, нас зрадила адміністрація Обами, яка передувала адміністрації Трампу, коли ця війна почалась, коли Обама наклав е, санкції на летальну зброю для України, коли Обама заборонив е, захищати Крим, коли е, прем'єр-міністром був тоді Байден, і він е, наказав Порошенку звільнити Шокіна, який розслідував е, корупцію на Бурісмі, де працював син Байдена. Тобто ця зрада почалась з адміністрації ліваків, Демпартії, Обами, і закінчується вона адміністрацією Байдена. Тобто саме Байден саботує допомогу Україні, а підтримують його наші посадовці зсередини, які нічого не зробили для того, щоб Україна отримала потрібну зброю в потрібному об'ємі і в потрібній якості. Тобто наша виконавча влада повністю підпівала нинішній адміністрації Білого дому. Ось це головне, що намагаються від нас зараз приховати всі ці ЗМІ, всі ці інтерв'ю в Тайм, в Економісті, Залужного, Зеленського. Все, що вони хочуть приховати, це те, що вони не роблять правильних кроків для того, щоб здобути зброю для України, і для того, щоб нас всадити за стіл перемовин, для того, щоб ми втратили частину України, яка важлива для України. Важлива в економічному сенсі, тому що там а, є ресурси, так, є нафта, є газ. Е, важлива в стратегічному, це вихід до моря.
Важлива в стратегічно-географічному, важлива в культурному, важливо в політичному, важливо в гуманітарному, тому що там наші люди, і не всі наші люди хочуть жити під Росією. Звісно, людей, які зараз живуть під окупацією, Росія купує, як і людей в Криму. Так, великі пенсії, заробітні плати – це все звичайна політика окупанта, тому що інші українці повинні це слухати, і їм повинно хотітися під Росію, тому що там жити трохи краще, так? Ну і ті, що під окупацією, щоб вони жили і а, були такою візиткою е, руського міру, що ми зостались, ми нікуди не поїхали, нам тут добре. Тому людей купують на е, окупованих територіях. Я спілкувалася з людиною, яка живе зараз в Маріуполі, так, високі пенсії, а, високі зарплати е, і пропаганда. Людей, про, людей просто купують. Тому нас забирають важливу частину України і все це загортають в таку обкладинку, що ми, народ, самі приймаємо рішення, тому що Захід нас зрадив. Як я вже наголосила, зрадили нас ті, хто всередині України, маючи можливості, маючи ті посади, маючи ті, а, ту компетенцію, а, ті обов'язки, не зробили до того, щоб забезпечити Україну зброєю. Ні свого виробництва за два роки не налагоджено в потрібному об'ємі якості, ні налагоджено ніяких стосунків з зовнішнім світом, з політиками інших країн для того, щоб ми отримали потрібну зброю. Нагадаю про ленд-ліз. Так? Ми мали змогу користатись ленд-лізом, і неважливо, були б у нас борги, не були, але для нас головне – це перемога. Сьогодні нас підштовхують, я повторюсь, до поразки, ми втрачаємо частину територій, ми а, знову посадимо в крісло шарлатана, і, мабуть, це буде для українців економічно вигідно, так? А про програми. Я вже написала короткий пост сьогодні на Фейсбуці, що е, неважливо взагалі, яка програма в кандидатів в депутати чи в президенти в Україні. Тому що, е, я висловлюсь, можливо, грубо, неважливо, що, що людина їсть, якщо вона може їсти найдорожчі цукерки, тортики, якщо викакає вона, все одно те, що викакає. Тому е, ось ці всі підсадні кандидати, неважливо, які вони напишуть програми, і неважливо, що вони пообіцяють, на виході буде те, що було в Україні вже тридцять років. Я перед цим відео вам нарізочку коротеньку зробила про обіцянки, так?
Через те, що в Україні немає інструментів впливу на виконавчу владу, виконавча влада має можливість не виконувати взагалі нічого з того, що вона обіцяє. Тому нас водять по колу, і ми повинні розуміти, що ця поразка, яку нам сьогодні нав'язують, вона принесена саме внутрішнім ворогом, який не дозволив нам здолати зовнішнього ворога. Робити, що повинен, і буде, що судилося, все залежить від всіх. Слава Україні! Всім добра!